Нервові клітини відмирають і більше не відновлюються. Наш мозок розвивається на протязі всього життя, і це вже науково доведений факт. Наш гіпокамп та інші органи виділяють нейрони щодня, а ось їхня стимуляція якраз і залежить від нас. Нейрофізіологічні дослідження підтвердили, що для зміни мозку, а значить і переконань, моделей поведінки та ставлення до життя, досить поставити ціль, почати думати по-іншому і діяти.
Ціль.
У підручнику «Розвивай свій мозок» описано одне дослідження. Було відібрано групу людей, які мали на меті навчитися грати на фортепіано однією рукою. Поставивши за мету навчитися грати, одна група протягом п'яти днів по дві години на день подумки репетирувала фортепіанні вправи для однієї руки, не торкаючись клавіш. Друга група такий же період відпрацювала аналогічні рухи пальців наживо на клавіатурі. В результаті у мозку учасників обох груп відбулися практично ідентичні зміни. Функціональне сканування мозку показало, що у всіх учасників відзначається активація і зростання числа нейронних кластерів в одній і тій же частині мозку. Тобто у тих, хто грав гама та акорди лише в думках, утворились майже стільки ж нових нейронних зв'язків, що й у тих, хто робив це фізично. Звідси випливають два важливі висновки. По-перше, ми справді здатні змінити мозок, почавши мислити по-іншому та поставивши перед собою мету, ціль. А по-друге, якщо ми зосереджені на будь-якій ідеї, мозок взагалі перестає відрізняти внутрішній світ наших думок від зовнішньої діяльності. Усвідомивши свою власну ціль, діючи практично та сфокусувавши свою увагу, при цьому повторюючи свої дії, нервові клітини знову виробляються.